Чи боялися ви в дитинстві темряви? Якщо так, тоді вітаю! Ви знайшли фільм, який нагадає вам це відчуття. Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман. Це огляд фільму "Не вимикай світло". Приємного перегляду. "Не вимикай світло" — це американський фільм жахів, який побачив світ в 2016 році. З'явився він через невеликий короткометражний фільм, і студійні боси New Line Cinema вирішили, що це доволі непогана ідея і чому б не зняти по цьому контенту кіно.
Money, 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 money.
Ця картина викликала в свій час доволі різні емоції, хтось її хейтив, а хтось сказав, що це доволі таки цікаво, і враховуючи, що мені фільм сподобався, я вирішив розповісти вам про нього. Давайте ви також в коментарях напишете, чи сподобалась вам історія однієї сім'ї, котру кошмарила надприродня тінь.
Here I come. Here I come.
А фільм починається з батька сім'ї, котрий засидівся на роботі допізна, і його секретарші, котра бачить ось таку хрінь. Так, побачив би я таку кріпову жіночку в темноті, реагував би трішечки інакше. Але окей. Вона попереджає боса і сумісно батька сім'ї головних героїв. Але, як завжди, таке було проігноровано. І, на жаль, це приводить до доволі поганих наслідків. Так, він помирає. Потім нас переносять до головної героїні Ребекки і її хлопця Брета. І з їх розмови ми дізнаємося, що хоч вони і зустрічаються, але дівчина не впевнена в ньому, і тут доволі багато милої фігні, я не буду все розповідати, тому йдемо далі. Далі ми бачимо хлопця Мартіна, який живе з дивною маманією і ще з кояким.
Добраніч, Мартін.
І через таку кріпову фігню, яка лякає Мартіна, він не досипає і спить в школі. Його за цим палять і визвонюють матір. Маман трубки не чує, тому вони визвонюють Ребеку. І тут ми дізнаємося, що вони зведені брат і сестра. В них одна мама, але різний батько. І при цьому в них доволі хороші відносини, хоча і Ребека і не з'являлася в житті мамані після того, як з'їхала. Вони відвозять малого додому, і при розмові з мамою Ребека бачить, що їй тільки гірше через те, що вона не п'є ліки, і каже брату збирати речі. А хлопець доволі таки недурний і вже все зібрав. Мамані ж, звичайно, не влаштовує така швидкість подій, але зупинити вона їх не може, і Мартін починає жити в сестри. Вже вдома у Ребеки у них з Бретом стається невеличка сварка з приводу того, що вона забрала брата у матері, і вже вночі стається дещо неприємне. Так, цей звук реально пробрав до чортиків. На ранок вже приходить жіночка з опіки і забирає Мартіна назад до матері, але тут є невеличка інфа з приводу їх відносин.
Софі його біологічна мати і законна опікунка. Щоб забрати Мартіна, вам доведеться висунути проти неї звинувачення, подати позов. А це довгий і болісний процес.
І так, такі речі просто так не роблять, і це допомагає зрозуміти, що, на жаль, Мартіну потрібно буде жити з матір'ю. І після того, як вони пішли, головна героїня дещо знаходить на підлозі і згадує, як в неї таке ж було в дитинстві.
Він там? Якщо він був там, йому не пощастило.
Після цього Ребека видзвонює свого хлопця, і вони сходяться на тому, що Ребека поговорить з Мартіном і їде додому матері, де проникають всередину. Брета вона ставить дивитися, щоб мамані не зайшла невчасно, а сама шукає якусь інформацію про ім'я Діана. І так, цю кріпову тінь звати Діана, яка потім і нападає на Ребеку, але її рятує Бред, і вони тікають в темпі вальсу. Потім же ми бачимо, що Мартін хоче просто подивитися кіно з мамою і відпочити, але у мамані на це були інші плани. Вона вирішує познайомити синочку з її так названою подругою. Так, Діана — це подруга матері, але Мартін не оцінив такий прикол, і тут його можна зрозуміти, і тікає до Ребеки. І вже в сестри вони говорять про цю Діану, і Ребека розповідає все, що зміг знайти батько Мартіна про неї. Діана — це доволі кріпова дівчинка, яка з самого дитинства вважалася демоном, і в психологічній лікарні, де вона лежала, вона познайомилася з маман Мартіном і Ребеки. Діана влізла в голову матері, і типу вони стали кращими подругами. Також у Діани в дитинстві була дивна болячка шкіри, і вона не переносила взагалі світло. І при одному із лікувань все вийшло з-під контролю, і Діана покинула цей світ тілом. Але завдяки матері може потрапляти в цей світ як тінь. І після цього стається ще один напад Діани, але він був максимально дивний, вона намагалася затягнути під ліжком Мартіна, і це мені дещо нагадало.
Допоможіть! Будеш гратися.
І після цього всією компанією вони їдуть до матері і знов говорять про те саме, що вже говорили декілька разів. Так, в цьому фільмі доволі часто йдуть розмови довго, але розмова знов іде про відносини сім'ї і про Діану. Закінчується все сваркою, маман йде в свою кімнату і зачиняється там, а наші герої вирішують не залишати її в такому стані самою. Вони готуються до ночі, вкручують світло, закривають вимикачі і, на жаль, стається ось ця розмова.
Бред і я ляжемо на дивані унизу. Гаразд?
Гаразд.
Я все, звичайно, розумію, але спати в різних кімнатах в такий момент — це буквально підписати себе на смерть. І ось до чого це все приводить. Ребека йде перевіряти, чому пропало світло, і тут доволі багато людей машніли, а чого Діана її не трогає? Ну, на це є причина, і причина якраз таки в словах матері.
Я просила, не чіпай моїх дітей. Вони і так вже втомились. Не погрожуй мені, Діана.
Діана не зовсім поїхавша і розуміє, що її життя залежить від маман Ребекки і Мартіна, і логічно, що вона могла після нападу на дітей почати б гнати Діану віником. Це вже далі вона влетить в кураж після крові і почне фігачить Ребеку, але поки що нас переносять до Мартіну, де Діана таки напала, і знову вона ж не вбиває його, а просто тягне. І, врятувавшись від Діани, Мартін біжить до Ребеки, і вони розуміють, що на допомогу нашим героям біжить Бред, але Діана тут вже може розгулятися і фігачить по хлопцю, хоч і не вбива. І Бред дає по газам.
Так, я також подумав, але чекайте. Далі нас переносять в підвал, де Ребека знаходить надписи і ловить ще один скрімер. В цих надписах там немає нічого цікавого, але тепер ми знаємо, що під ультрафіолетом Діану можна бачити і опалити. Хоча дивна фігня, що на Діану ніяк не працює ультрафіолет. Після чого ж ми бачимо, що хлопець не просто так дав драпака, а привіз з собою поліцію, що логічно. Вони звільняють Ребеку з Мартіном, але стають мішенню для Діани. І копи вже ніяк не пов'язані з сім'єю, тому вона їх порішила за пару хвилин. Ребека просить хлопця вивезти Мартіна, а сама йде по маман. І ось вже під кінець, коли Діана відчула смак крові і готова вбити Ребеку, її рятує матір, яка розуміє, що без неї Діана не існує, і таким чином вона зупиняє Діану назавжди. Ось і кінець, Діана пропала і все закінчилось, хоч і без максимального хеппі-енду. Тепер же висновок. Фільм мені доволі сподобався, в ньому є цікаві ходи, і мені дуже сподобався головний злодій. Ну, точніше, його зовнішність. Мене завжди стрімали такі надприродні персонажі, і тому мені було цікаво дивитись. Але, на жаль, в фільмі є багато мінусів. Самий великий мінус — це дії наших головних персонажів. Я розумію, що це фільм і багато хто б реально так тупив, але не настільки ж. Також доволі довгі діалоги, які просто були ні про що. Хоч це трохи й давало життя персонажам, типу у них є свої переживання, але іноді це доволі сильно бісило. При цих мінусах у картини є чудовий звук, сама картинка доволі непогана і цікавий сюжет про містичну тінь. Актори грають середньо, тут є лише питання до малого, він не зовсім зрозумів, як грати, але це не сильно в'їдалося в перегляді. Оцінка цьому фільму буде 6 із 10 і 7 із 10, якщо ви дивитесь вночі. На цьому все. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і також в мене є телеграм-група, залітайте туди. Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман. Ще побачимось.